Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати джем-желе з порічок. Надивилася в тіктоці і вирішила спробувати. Назбирала порічки, помила, взяла цукру, стільки ж, скільки порічки, один до одного. У мене тут 900 грам порічок, чистеньких помитих, з гілочками ось так все пересипаємо в каструльку, додаємо 900 грам цукру, цукор і порічки один до одного. І все треба нам так пожмакати, подавити, почавити, щоб порічки пустили сік. Ставимо на вогонь і починаємо варити. Як закипить наші порічки, варимо десь хвилин 10. 10 хвилин проварили і відставили, щоб трошки остигло. Потім нам треба перетерти це все через сито, щоб отримати ось таку масу однорідну, без кісточок, без гілочок. Чистенький, прозорий ось такий сиропчик, джем у нас вийшов. Тепер переливаємо його в каструльку і просто доводимо до кипіння. Не кип'ятити не треба, просто довели до кипіння, виключили і перелили в стерилізовані баночки. У мене вийшла ось така одна баночка і трохи я перелила в кружечку. Ось так. Залишаємо до повного остигання, а потім вже будемо закривати кришечкою. І дивіться, що у нас вийшло. Той, що був в кружечці, ось на наступний день я достала. Ось такий він у нас вийшов. На смак просто нереально смачно. Я ніколи його не куштувала, а це попробувала і була в захваті. Дуже смачний джем вийшов, ось такий желеподібний. Клас, я довольна.